Добрий ранок, шановне панство. Знов понеділок, знов працюємо в своєму селі. Продукція <clears throat> така, як і була, кое-що додавалось вино, вже свіже є з медом. Мед різний різний. Пилок із настоек від воскової молі до прополіса, розтірка, чесночна прополісова. Це із нового чесночна прополісова з чистотілом. Це при бородавках, папіломах неплохо працює. Ще одна нова продукція, яку зробив для мужчин, настойка. Туди склад який: радіола розова, левзея сафлоровидна, калган, красний корінь і янтарна горілка. Тут все теж. Ушні трубки великі, маленькі, свічки воскові, три вида мазів різних, свічки від геморроя, каплі в нос. Мед теж такий був різний цього того року, трошки гречки, трошки майського, де більше акації, де менше акації, різнотрав'я різне. Опять же, мазь, масло какао, ялівець є, калган, зізіфус, фінік китайський, шипшина, глід, ну і свічки. Всім мирного неба, бути добру і Божого благословіння.